Дорогі студенти нашого інституту, дорогі викладачі, дорогі друзі, всі ті, які знаєте нас, Інститут Святого Томи Аквінського, всі ті, які, може, вчилися в нас, всі ті, які маєте з нами який, будь-який зв'язок. Хотів би вас сердечно привітати навіть в цьому році, році важкому, році війни, з Різдвом Христовим. Я думаю, що в цьому році ми особливо наблизилися до тієї атмосфери, яка була в родині Ісуса Христа перед Його народженням, під час і після. Чому? Тому що тоді була атмосфера непевна, важка. Тоді, навіть як читаємо в Євангеліях, не мали де стати, щоб зупинитися і народити свого сина. Знайшли лише стайню холодну і темну. Ось тому в цьому році ми в особливий спосіб наближаємося до атмосфери і відчуттів Святої Родини, коли дійсно вони уповали лише на Бога. Ми в цьому році також маємо і темно часом, і бракує нам тепла, бракує нам впевненості. Солідаризуємося з Святою Родиною, але ще більше Свята Родина солідаризується з нами. Господь Бог в особливий спосіб сьогодні є біля нас, так як був Бог Отець біля свого Сина, товаришував йому, благословив Йосифа, благословив Марію, матір його, щоб дитя безпечно прийшло в цей світ, щоб безпечно народилося, незважаючи на все зло, яке було навколо, незважаючи на всі ті обставини, які товаришували цьому народженню. Так само Господь Бог товаришує нам сьогодні, в цьому році, році війни, і приходить до нас. Власне, приходить для того, щоб принести нам мир. І цього вам хочу всім бажати. Миру і тепла, яке приходить від Господа. Миру і радості, миру і Божого благословення. Де би ми не були, в яких обставинах би ми не були. Якщо це обставини важкі, якщо це обставини без світла, якщо це обставини без тепла, то Господь в особливий спосіб тоді є з нами.
Довірмо Йому нашої родини, довірмо Йому наше життя і наше майбутнє. І з довірою, напевно, і з Його допомогою, теж напевно, і з Його благословенням, також будьмо переконані, дійдемо до перемоги, перемоги світла над темрявою, перемоги добра над злом, перемоги благодаті над ненавистю і гріхом. І нехай Господь Бог запанує у всіх наших серцях. Цього вам бажаю. Христос народився. Славімо Його!